Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал «Сільське подвір'я». У нас сьогодні дуже гарна погода, сонечко. Дивіться, яка красота. Ну, тут, звичайно, антенна до телевізора. Але сонечко гарне. Піднімається, хмарки трохи є, щось чуть-чуть зранку дощик поросів. Але нам це нічого не мішає. Як ви знаєте, у нас свіжина і є сьогодні роботи на цілий день. Отак. Але що? Але що? Попросила мене одна пані показати або написати назву шампуню, який мені переслала дочка. То я показую. Ще думала, як, але ось так. Це не реклама, друзі. Хоча таку шампунь я бачила тільки на Київщині, коли була у дочки. Попробувала, один тиждень помила голову цією шампуню через день. Другий тиждень ще є такий самий, але тільки шампунь. То один тиждень кондиціонером, один тиждень шампуню. Ну, я побачила вже на третій раз, як помила голову, третій раз я вже побачила результат. Так що я б рекомендувала такий шампунь. Ну, не знаю, чи у нас є де купити, по регіонах чи є де купити, ну, на Київщині є. Якщо що, звертайтеся, будемо з вами працювати. Так що такі справи. Ось такий шампунь. Зараз почитаю вам трішки опису ось тут угорі. Шампунь-кондиціонер для волосся 2 в 1, догляд і живлення поєднує у собі ефективне очищення волосся від забруднень, сприяючи при цьому його пом'якшенню і зволоженості. Застосування одного продукту, який поєднує в собі функції шампуню і кондиціонера, може спростити регулярний догляд за волоссям, підходить для всіх типів волосся для щоденного використання. Я це на собі випробувала, дійсно. Регулярний догляд за волоссям спрощує конкретно. Тепер, що тут є? Екстракт квітів волошки, овес і олія.